І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Макатао на Chrysler K, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так, ну я його називаю Chrysler K. Це важкий преміум танк, американський важкий преміум танк. І я так, знаєте, попитав у своїх друзів, і вони мені про нього розповіли, що це сильно броньований танк на своєму рівні. Із е, таких преміум танків це дуже броньований, і ми, я так розумію, що в нього дуже башта така панцирна, непробивна, і може лбом танкувати, і може бортом танкувати. І ще мені сказали, що дуже непогана гармата, на якій можна настрілювати непоганий результат. Так, ну тут бачимо, що під'їхали ми під імбо-камішек. Цей імбо-камішек я теж полюбляю, якщо його ніхто не зайняв, і я на такому башеному, е, <laughs> башеному танку з, з дуже міцною баштою, так скажемо, танку сюди стаю і настрілюю. Якщо е, артовод не дуже чудовий у команди суперників, то він не знає, як пробивати, як закидувати, верніше, сюди. Але я знаю, якщо грати на верхньому респаунті, де стати, щоб... Тут я не зрозумів, Карнарван, по-моєму, АФК, так, він щось став там, вперся е, стволом гармати прямо в стіну, <laughs> його розібрали. Отаке теж буває. Вже майже тисячу настріляв. Перезарядка, бачимо, дуже швидка, зведення теж комфортне. У нас заряджені під калібри, двісті шістдесят пробиття і триста, триста двадцять шкода від пострілу. Ну, в принципі, непогано. З, такі, з такою перезарядкою, так. І бачимо, що й навіть три, три осколочно-фугасних заряджено. Ну, це три осколочно-фугасних, це для того, щоб базу збивати. У нас дуельна дуель Т сорок чотири, ми його в башту не пробиваємо, я не зрозумів, нічого собі він танкує. Т сорок чотири, башта там, по-моєму, теж, ну, ну я наскільки от на ньому грав, та, ну, можливо, має скіліще гри на такому танку. А ми зараз його проб'ємо, я думаю, без проблем. Калібросом тим паче. І він нас теж не проб'є. Це сто відсотків. Тим паче, що він стріляє ББ. Чудово, два вороги знищено, тисяча п'ятсот вже настріляно. Тут буде і по демеджу, тут буде і по ворогам, мені здається, і е, я так розумію, що суперники тут не дуже, так скажемо, скілішні. <laughs> Тому що так виїжджати, от просто тупу так виїжджати на простріл.
Ну, це не дуже розумно. Олені, он, бачите, пише в чаті команди Олені, але я бачу, що Олені — це команда суперників. У нас тут, е, хто там ще прикриває нашу сторону? Ну, в принципі, три проти трьох, а, проти чотирьох ми граємо. Якщо б суперники більш такі впевнені в собі були, вони б могли б броніщем теж поїхати на, е, оцей Chrysler G F, Гранд-фінал, так? Це той же самий Chrysler, тільки він, е, у нього камуфляж, по-моєму, не міняється. Такий же самий, як і в нас, в принципі. Ну, а ми нахлопушуємо да нахлопушуємо. Нас лише нахлопушив Б З. Поки що. І так дуже непогано, бачимо, нахлопушив під калібром. А, не під калібр, а ББшкою. Я думаю, яка там, який там під калібр. <laughs> Так. Ну, теж буває, помиляюся. Ну, і тепер у нас буде дуельна дуель з цим Б З. Я думаю, ви бачили, ось, е, скільки я от помічаю, що до цього містка завжди прилипає приціл. Якщо хочеш от, е, прям в піксель там когось пробити, то прилипає або вверх, або вниз прилипає приціл. Цей баг так і не м, виправили. Або вже осколочно-фугасними лупашить. Ну і небагато, в принципі, вибиває. Тут вже нарешті додумався приїхати на Т Н H, але ну, він вже так проїхав, він один, тут ніхто його не підтримав. Ми його теж надсилаємо до гаражу. сім сім по бою, плюс дві тисячі хп у нас по команді. В принципі, все нормально. Зараз, якщо наші братіші, ось там ті, що ззаді стояли, поїдуть через центр, то, в принципі, ми можемо заходити, бачимо, що е- Ш П Т К, Т В П, Шпак, так, поїхав в тили суперників, такий лазутчик. А ми в цей час, поки він буде відволікати, я думаю, теж нормально під'їдемо, так уже. Вони не будуть вже звертати увагу. Ну, вони так не сильно і звертають увагу, я вам <laughs> скажу. Цей же Крайслер Гранд-фінал, він щось такий теж боязливий. Або боязливий, або просто він не знає, куди пробивати нашого Крайслера. Просадків команди суперників по ХП вже майже немає, вирівнюється, але все-таки ми перемагаємо поки що по е, танкам. Так, і тут у нас два шотних, один в ангар, інший Іншому кажемо, до побачення. Чудово. Ну що, шість ворогів знищено, так, де пройшло п'ять хвилин бою. Це нас так арта нахлопушила. Арта нахлопушила, артовод десь по центру, походу, стоїть, так? Вже зашкірилися, бачили Проджето п'ятдесят чотири, ми бачили де. Бачимо, що ха ве ка е, та Яга поперли. <laughs> Бачимо, де їхній ШПК. Ну чудово, вони всі тут. Я думаю, що зараз ми їх тут позабираємо. Проджето стріляв. А, це рикошет був. Все зрозумів. Щось, щось я в цьому бою не дуже уважний, так? <laughs> Не дуже уважний коментар. Не бачу, хто по нам стріляє. Так, ну що, давайте вже розводимо, ну скільки можна на Проджето возитися. Він вже відстрілявся, можна його забирати. Чудово вже настріляв майже, майже шість тисяч, танканув дві з копійками. Сім ворогів знищено. Я думаю, що це ще не все. Це у нас такий епічний епік на Парижі. Бо вже, ну, багато у нас, бачите, багато Прохорівки, багато хайвея у нас. <laughs> Нарешті вже. Ну, були, правда, були у нас чудові бої на... О, нарешті ми побачили артилерію. Я думаю, ми її заберемо. Були на Парижі у нас класні бої. Ну і напишіть в коментарях, хто спостерігає за реплеями від підписників, на яких картах ще не було боїв. Так, ну що? ШПТК попер. Якби тут з підпалом, то ми б його, в принципі, і забрали. Треба його все-таки наздоганяти, мені здається. У нас, напевне, що буде ще епічна дуельна дуель з цією ПТХою. Він же тікає, але він тікає, там БЗ стоїть АФКшний наш, я так розумію. Він поїде, його зараз забере. Буде йому не переливки, якщо БЗ зараз проснеться. Так, а Юдес відпетльовує, побаюється. А чому побаюється? Він всього лише одного знищив. Я бачу, що по нашому герою так, ну, намагалися стріляти, але, ну, вони, вони не зрозуміли, що наш герой — це герой битви буде, <laughs> так? І зараз цей, бачите, перестрілює БЗ, йому треба було зустріти нашого героя. А ні, зараз не, не пробиває. Але в нього перезарядка там як з кулемета. Ну, встигне? Не встиг. Ну, сім ворогів знищено, шість п'ятсот настріляно, дві шістсот натанковано. Дякую за чудовий Replays. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.